Доброго раночку, друзі! Ранок надії в ефірі. Ми ж тут з Іваном чистимо яблука. Чим ще зайнятися зранку?
Будемо чавити сок. <laughs> Жартуємо, жартуємо, друзі.
Так.
Сьогодні в нас чергова страва, і я би сказав, не страва.
І не просто чергова, бо сьогодні відзначається День круасану.
Ну, ви зрозуміли, да? Тому сьогодні ми готуємо круасани, відповідно. Ось, зараз я ще наріжу, просто хочу почистити.
У нас будуть маленькі круасанчики.
До речі, ми маємо приготувати печені яблука, пам'ятаєш? Чи це...
Так, я вже їх вписала в графік.
Ось, тому я навіть вже рецепт не один маю.
Там все просто, там яблука, там сир кисломолочний, там мають бути родзинки і ще горіхи, можна мед.
Так, але тим не менш, друзі, говорячи про круасани, як ви думаєте, де батьківщина круасанів? М?
Дуже складне питання, але ні, бо тому що батьківщина круасанів – це Франція.
Ну, не Франція.
Ні?
Ні, не Франція, тому що батьківщиною цієї випічки є Австрія. Ось так, бачите.
Ого!
Тому
Значить, я, бачиш, все-таки в полоні цих стереотипів, тому що завжди асоціація яка?
ми всі
Круасани, значить Франція.
говоримо про те, що там Франція, круасан, там, можливо, багет пішов або олів'є. Тому, але насправді Австрія. Ось, тому цікаво.
Цікаво дуже. Оце ж французи зараз собі загребли.
Так, перші круасани почали випікати ще у 17 столітті у Відні в честь перемоги над Османською імперією. Саме тому їм надали форми півмісяця. Таким чином місцеві пекарі висміяли символ, зображений на прапорі ворожої держави. Ось, взагалі, історія круасану звідки пішла.
Цікаво. Ну, ми знаємо, що, власне, у Франції круасани випікали для королеви, дружина короля Людовіка XVI, Марія Антуанетта, відома, так, була австрійкою і дуже любила круасани. Саме для неї і випікали саме французькі вже круасани. При цьому королева вимагала готувати круасани тільки для неї. <laughs> Ось така вона була егоїстка. Круасан набрав популярності після Французької революції. Август Занг, австрієць, який заснував віденську пекарню у Парижі у 1839 році, як кажуть, популяризував круасан у Франції після Французької революції. Ну і варто зазначити, що рецепт тіста розвивався протягом десятиліть. І зараз французи створили легшу і листкову версію такого віденського хліба. Отже, що робить круасан таким легким? Можливо, ви і знаєте, але ми вам поділимося з вами. Існує безліч рецептів тіста для круасанів, але традиційно їх виготовляють з використанням дріжджового листкового тіста і масла або маргарину. Тонкі шари тіста покривають шаром масла, маргарину, а потім складають один на одного. І так роблять іноді до тих пір, поки не буде отримано більше 50 шарів от такого тіста. Уявіть тільки. Чим більше шарів, тим крутіший, звичайно, що круасан. Ну і Як би не звучало для всіх дивно, але справжні круасани, вони без начинки. Класичні круасани – це ті, які не містять собі ніяких там чи шоколаду. Сьогодні у нас, до речі, буде з яблуками круасан.
Я взагалі цього не розумію. Для мене круасан без начинки це просто, просто булка.
Так, ну і справді сьогодні в булочних пропонується величезне різноманіття цієї випічки, круасани з різними смаками, але справді у французів це вважається як якийсь несмак, тобто вони не розуміють, чому ми, інші країни Європи, ось так знущаємось над їхніми круасанами, якщо чесно. Ось.
Я от, Карін, думаю, так як в нас трішки тісто порізано меншими кусочками, можливо би нарізати меншими півмісяцями або навпіл.
Тому ще менше. Ну, дивись, якщо, давай приміряємо. Ми будемо розрізувати ось так.
Просто
Тобто оце буде край, дивися. То, в принципі, ну, бо бачиш, от сюди ми зможемо їх викласти, да?
то один, так? Да. Ну, добре, домовились.
Тут трішки, ти викладаєш трішечки, потім загортаєш. Домовились.
Так, ну що ж, давайте, друзі, вже дорізаємо, зробимо, завершимо вже наш етап з начинкою.
Так, давайте розкажемо, що, власне, у нас тут є. Листкове тісто, одна упаковка, яблука 300 грамів, кориця буде у нас за смаком, цукрова пудра 3 столові ложки у нас, лимон одна штучка і кипячена вода 3 столові ложки. Дивіться, яблука ми очистили від шкірки, нарізали вже більшу частину на півмісяці. Потім їх викладемо в миску, посипемо цукровою пудрою, корицею і збризнемо трішки лимоном. Все перемішаємо. Листкове тісто ми зараз розріжемо на такі невеличкі трикутники. На кожен з них ми викладемо нарізані яблука і загорнемо у формі круасана. Будемо випікати їх приблизно 30 хвилин при температурі 180 градусів. І ось так дуже просто приготуються круасани. До речі, ще пропонується нам рецептом зробити таку поливку в кінці цукрову, але ми її не будемо робити, тому що хочемо зробити більш такий здоровий варіант круасанів. У нас от яблука будуть, цукрова пудра трішечки, щоб, можливо, якщо яблука кислі, трішечки додати солодкості. Ось.
Так, тому ми додаємо
Корицю.
корицю і трішечки, так, ми додаємо. Так, все вірно. Я думав, можливо, якийсь перець, знаєш, <laughs> зараз би додав.
Хвилюєшся, може. Так. Тобі ложечку. Можеш взяти чайну ложку.
Скільки там писало грам?
Там небагато. Власне, для посипки оцієї небагато. І трішки лимону. От треба збризнути.
Так, зараз між собою це перемішаємо.
Це, знаєш, взагалі мій десерт дитинства.
Так.
Яблука, але потерті на терці, кориця, цукор. Отакі були дитячі <laughs> у нас страви.
А! Так.
Так, друзі, напишіть нам, як ваш ранок, і напишіть нам, що ви сьогодні снідаєте. Дуже цікаво, зараз будемо зачитувати. Ти все не угомонишся, але дуже хочеться тобі багато.
Я просто зрозумів, я дуже багато лимону дав.
Нічого страшного, більше так, все буде добре.
Да? З кислинкою ще.
Так, Олексій Долгов бажає всім доброго ранку.
Так.
Вітаємо вас. Дуже вітаємо.
Ну що ж,
Також зайдемо до нашого Facebook.
ріжемо наше тісто навпіл.
І думаю, що можна їх, знаєш, перевернути, тому що от верхня частина тіста трішки обвітрилась. І якщо ти перевернеш, то вона буде краще липнути.
Так, я прям відчуваю, що вона суха.
Друзі, чекаємо на ваші коментарі. Можливо, поділитися вашою...
Тобто сюди замотувати ще раз.
Так, дивися. Ні, так, ну, зараз перевернеш, це всі знають.
Ось сюди.
Декілька штучок викладаємо.
Угу.
Ти можеш це робити. Хочеш, я повикладаю, ти будеш за це, щоб пальці були сухими.
Давай, давай, давай разом. Ти будеш тут, я буду тут. Зробимо.
Давай.
Кожен буде крутити круасан.
У нас в дитинстві бабуся давала можливість кожному робити якісь вареники, і ми потім такі були щасливі їсти свої вареники у формі <laughs> різних там об'єктів, тваринок
Угу. Ось ще це.
чи пиріжки. Ми там колоски всілякі плели. Так, ось такі у нас будуть багаті круасани. І дивися, дуже важливий момент, оцей хвостик ми трішки приліплюємо і вниз так.
На низ. Так, от у мене якраз так і вийшло.
Ну, у нас вийдуть не французькі круасани, а такі київські, напевно.
<laughs> Так, давай.
У тебе волинські.
Так. Я знаю, у нас були просто пироги, знаєш, ну коли ти кладеш начинку і просто пиріг робиш.
Угу.
Або, як мама каже, завиванець.
А які улюблені смаки в тебе були?
Ну, з творогом, сиром.
З творогом, з маком дуже смачно.
Так. У мене дружина на суботу приготувала з маком такі рогалики.
Я дуже люблю з вишнями.
І там було так багато, друзі, цього маку. І ми купили 2 літри молочка, 2 літри молока.
Не зрозуміла, чому я їх не куштувала. Треба було проситись. Дуже люблю з маком випічку, дуже рідко її роблю. Взагалі, на Буковині, там, де я виросла, є така страва, називається маченики. Чув про таку?
Ні, мачеників не чув.
Зараз розкажу.
Так, мені здається, що я забагато начинки роблю, так? Я просто дуже щедро її викладаю.
Напевно, так. Кажу, якби можна один такий великий зробити круасан, знаєш, якби, але в принципі, ну, майже те саме у нас буде виходити.
Так, майже те саме. Вони у нас невеличкі, буде їх більше для всієї команди.
Вони сильно це тісто розбухає, чи, в принципі, це тісто.
Воно розбухне, бо це листкове.
То що, ще один робити?
Так, можна ще одненьке.
Так, ну давайте ще один ми.
Розкажу про мачаники. Випікаються такі прісні, чи вони не прісні? Мені здається, що вони на кефірі, такі коржики пухкі.
Угу.
Їх ріжуть на квадратики і роблять таку заливку. Молоко, багато маку, там цукор, горіхи.
Угу.
І цим всім заливаються ці коржики. Вони всі дуже добре просмоктуються, вбирають в себе цю масу. І на наступний день вони просто дуже м'які. І це улюблене теж десерт дитинства.
Щось я пам'ятаю, в селі робили ці коржі, вони якось так розмокали, їх рвали на частинки.
Такі квадратики робляться.
Так, і їх з маком.
Так, з маком. Вони дуже такі соковиті, дуже...
Відразу в дитинство повертаюсь. Так.
Цікаво, до речі, друзі, напишіть нам, чи їли ви колись мачаники?
Ну що ж, друзі, в далеку дорогу.
В солярій відправляю.
В солярій.
Нам пише Ольга Поважна, каша вівсянка з ізюмом і з яблуками.
На ранок, так, снідаємо?
Так, дуже смачно.
Друзі, поки що на 30 хвилин відправляємо, потім будемо дивитися по готовності.
Молодець.
І, в принципі, десь 9:15, 9:20 будемо дивитися. Якщо все готово, будемо куштувати.
Так, також нам пише Олексій Долгов, що снідає мюслями. Інна Іванова, доброго ранку. Приємного починати тиждень з ранком надії. Сьогодні снідали якраз вареничками з картоплею і грибочками. Ого, який у вас сніданок класний.
Чисто українська кухня.
В день круасанів хочеться посмакувати круасанами. Дякую вам за натхнення. Дякую, що дивитесь нас. Інна Іванова у нас не раз була в студії. Дуже приємно. Валентина Смерека пише: гарно дякую вам за служіння. Дякуємо, що ви долучаєтесь, що пишете. Нам дуже приємно мати з вами комунікацію. Ну що ж, друзі, день круасану триває. Ви можете також зробити собі таке свято, бо в такі складні часи, знаєте, інколи навіть такі дрібнички можуть підняти настрій і додати чогось доброго в наш день. Наразі маємо для вас рубрику «Мотивація». Долучайтеся і мотивуйтеся.
Ну що ж, друзі, наші круасанчики готові.
Такі невеличкі, для того, щоб поділитися ще з іншими. У нас вони... Ти хочеш ще присипати пудрою?
Це мука, да?
Ні, це пудра.
Ні, це мука.
Мука?
Я думав пудра.
А, добре.
Ну, нічого, хотів потрусити.
Давайте спробуємо і скажемо вам, смачно чи не смачно. Як не смачно.
Угу.
Дуже смачно, друзі.
Дуже смачно, друзі. Начинка яблука відчувається.
Так по-домашньому. Душевно. <laughs> Ну що ж, друзі, залишайтеся з ранком надії. Завтра до вас повернемось, будемо жувати. Благословень вам. Приєднуйтесь завтра о 8:00 до нас знову. До зустрічі.
Всього найкращого.